Я розумію, що я починаю зжиматись, тобто з тієї впевненої, класної жінки не залишається абсолютно нічого. Залишається малесенька дівчинка, яка хоче зжатися, втікти і взагалі <laughs> обезцінити все, що в неї було до. І я приймаю рішення, найкраще рішення, коли в нас щось відбувається. Сьогодні я вам на такому живому, примітивному, простому прикладі розповідаю, як це відбувається у мене. Я знаю, що це дуже непопулярна думка, і всі кажуть: будь сильним, будь сильним, ти справишся. А сьогодні я хочу поговорити про ще один спектр сили – це слабкість. Прийняти свою слабкість. Прямо зараз я сиджу в Емілі Резорт. Прямо завтра у мене відбудеться, так, я вже кажу, відбувається. У мене відбудеться виступ на більш ніж 1000 людей, так, величезну аудиторію. І сьогодні я приїхала з дуже класним настроєм, я приїхала з Вроцлава до Львова, я не була тут більш ніж 2,5 роки. Митниця пройшла просто прекрасніше, немає взагалі жодних черг. Тільки ми заїхали, одразу тривога вимкнулась, тобто все ніби для мене. І ось приїжджаю на такому класному вайбі сюди в Емілі і думаю, подивлюсь, а з ким я виступаю. Починаю листати, і там такі класні люди, люди, за якими я спостерігала ще тоді, коли я починала свій шлях. І я думаю, вау, які всі круті. А я? А якщо в мене не вийде? А якщо я буду розповідати якусь примітивну інформацію? А якщо я не зможу донести інформацію? А якщо люди подумають, що я заробляю менше грошей? А якщо люди подумають, що в мене менше досвіду? А мені так страшно, страшно, страшно. І я розумію, що я починаю зжиматись, тобто з тієї впевненої, класної жінки не залишається абсолютно нічого. Залишається малесенька дівчинка, яка хоче зжатися, втікти і взагалі <laughs> обезцінити все, що в неї було до. І я сиджу така, окей, давай розбиратися. Перед цим в інстаграмі кажу, все, відповідаю на ваші запитання, на такі енергії. І тут я розумію, що цієї енергії в принципі немає. І немає про що розповідати, немає чим ділитися, тобто віддати мені нема з чого. І я приймаю рішення, найкраще рішення, коли в нас щось відбувається, це признати це і винести на блюдечко, так? І я вирішую записати в Телеграм пост про те, що я боюсь. Прям так і пишу, я боюсь, мені страшно. І я боюсь признати, що я гірша, що я не така розумна, що я не така досвідчена, що я менше заробляю, що я не можу донести інформацію, що я не так класно виступаю, так? І коли я починаю озвучувати собі, що окей, так, я менше заробляю, так, у мене менший досвід, так, швидше за все, хтось донесе крутішу інформацію, аніж я для певних людей, так? Комусь сподобаюсь більше я, комусь сподобається хтось інший. Так, швидше за все, я можу виглядати нерозумною. Окей, я нерозумна. Окей, я не заробляю всі <laughs> мільйони доларів. Окей, я не виступаю там енну кількість разів і поки що не така впевнена. Я признаю це в собі, я дозволяю цьому бути. Як тільки я це проговорила, Бам! І в мене просто супер багато сили відновилося. Потім я це запостила в Телеграм, в Інстаграм і попросила у людей підтримки. І ви знаєте, я отримала колосальніший зворотній зв'язок про те, що як круто, що ти цим ділишся, як круто, що я розумію, що я не одна така, тому що нам завжди боляче дивитися на цих суперуспішних людей зазвичай, так? Особливо, коли десь з самоцінністю біда або самоцінність у нас на етапі визрівання. А ринок і взагалі світ звик показувати вау-вау-вау-вау-вау результати, але швидше за все, це не завжди правда, так? Тому що у нас бувають різні етапи. У нас буває етап сили, у нас буває етап слабкості. І чомусь признано вважати класним лише силу, так? Але ми недооцінюємо силу слабкості. Тому що якщо би я, наприклад, сказала, окей, я цього не відчуваю. Так, я не хочу відчувати цього страху і не розбиралася б в цьому, він би мене з'їдав зсередини. Тобто, знаєте, це те, що ми хочемо закопати, але цей черв'ячок все одно сидить і він проростає. І щоразу, коли б я бачила когось зі спікерів, він би казав, ось дивись, вона розумніша, дивись, а ця більше грошей заробляє, дивись. І я би така, це не про мене, я не хочу цього чути, я це не відчуваю, так? І коли ми глушимо ці наші емоції, ми не даємо світу допомогти нам. Тому що ми кажемо, я сильна, я сама справлюсь, мені не потрібно, я цього не відчуваю, це не я, так? І дивіться, я признала свою слабкість, і в той же час світ дав мені підтримку через інших людей, через людей, які написали мені коментарі, записали голосові, підтримали мене, так? Світ дав мені підтримку. І дуже часто ми недоотримуємо від світу те, що могли б отримати, тому що ми дуже роздуваємо своє его. І нам дуже страшно цьому его, щоб хтось побачив, що воно не завжди таке велике, а буває супермаленьке, так? Нам від цього дуже страшно. І насправді найбільша наша сила у визнанні всіх своїх проявів. Тоді, коли ми починаємо визнавати, приймати і дозволяти собі бути в цих різних моментах, етапах і це проживати, це нам дає силу. І це нам дає можливість від світу отримати підтримку. Сьогодні я ділюся цим з вами. Я зараз маю йти в спа, до мене приїхала прекрасніша людина, з якою ми працювали рік тому на індивідуальній роботі. Я знаю, що я познайомлюсь з новими людьми. Я знаю, що, можливо, хтось, хто дивиться це відео, вже дивиться з моменту, коли я виступила, так, і ви, можливо, підписалися на мене з виступу мого майбутнього. Але це відео вже нібито в минулому. Я знаю, що багато всього класного попереду, але я зробила таку точку і вирішила, що це відео, хай воно там коротке, на 5-7 секунд, воно має сьогодні вийти. Воно має сьогодні проявитися, тому що Саме тому ми дуже часто страждаємо. Саме тому ми дуже часто відчуваємо себе самотніми. Саме тому ми дуже часто боремося своєю самооцінкою, так? Не даючи проявитися своїй слабкості. І я дуже хочу, щоб кожен сьогодні задумався, чого ви боїтесь, чого ви найбільше боїтесь. Саме в цих страхах є наш ріст. Поки ми не визнаємо, що окей, я така, окей, я такий, окей, я погана дівчинка, я поганий хлопчик, я незручний, я меркантильна, я ще якась, так? Поки ми боїмося, що про нас щось подумають, у нас не відбувається нормального прояву. Він відбувається дуже перекособочений, такий зажатий, знаєте? Тому що всередині є цей страх, і, звичайно ж, щоразу, коли ми проявляємось страху, світ нам буде давати підтвердження того, що так ти така, чи так ти такий. Тому що лише так з нас можна це витягнути. Лише так ми можемо цей досвід прожити, відпустити, так, і перейти на новий рівень. Я про це розповідала там і в теорії кімнат, я про це розповідала і в тому, як ми квантово ростемо. Просто подивіться ці відео. Сьогодні я вам на такому живому, примітивному, простому прикладі розповідаю, як це відбувається у мене. І насправді ця техніка дає мені дуже багато всього в житті. Особливо вона мені дала за останні півроку, тому що ось це <laughs> проживання, так, відпускання, приймання себе не в тому світлі, в якому ми б хотіли тільки бути, дає насправді велику силу. Якщо це відео вам відгукнулося, надішліть його тим людям, кому це потрібно почути. Тому що це насправді великий фундамент нашого такого справжнього стану спокою і прийняття, без цієї шаленої радості або без цієї зажатості, так, і проявленості через <laughs> бажання себе помістити в якийсь стандарт, кубік, еталон. Так? Лише тоді у нас можливий вільний прояв, лише тоді світ може через нас говорити, коли ми приймаємо себе в різних ролях. Я вам дякую, що ви подивилися це відео. Напишіть, будь ласка, наскільки воно вам відгукнулося. Можливо, воно зараз вас підсилило, відкрило щось. І якщо ви знайшли щось, що ви хотіли прийняти, проговорити, дуже зцілюючим буде написати, що я приймаю, дозволяю собі бути ось такою. А я сьогодні для вас проговорю це, і, можливо, завтра сцени, що я дозволяю собі бути не найрозумнішою. Можливо, навіть трішечки десь тупенькою, можливо, трішечки дурненькою, можливо, трішечки або, в принципі, тією, хто не знає. Я дозволяю собі бути людиною, яка не заробляє найбільші гроші. Я дозволяю собі бути тією людиною, яка доносить не найідеальнішу інформацію. Я дозволяю собі бути людиною, яка не подобається всім. Амінь. Дякую вам, що ви подивилися сьогодні це відео.